Друзі, це любов з першого погляду, з першого подиху. Чому? Тому що цей будинок за ціною гарної трикімнатної квартири, але жодна квартира не стане в порівнянні з цим будинком. Я показую, ви насолоджуєтесь.
Це заїзд у двір, встановлені автоматичні ворота, навіс, який вміщує дві машини. Також є гараж за потреби, там можна сховати автівку. І великим плюсом є той факт, що будинок схований від сторонніх очей, немає великої фасадної частини забору, через яку до вас будуть заглядати усі, а також немає зайвих сусідських вікон. Це зона відпочинку, зона барбекю, є мангал, є тандир, дуже класна альтанка, а також є площадка, на якій розміщується басейн. Басейн йде разом з будинком, басейн зараз складений у підвалі, його можна достати, наповнити водою і відпочивати наступне літо. Вся територія будинку дуже доглянута, є навіть невеличкий город, є клубника, фруктові дерева, виноград та багато чого іншого. Саме так ззаду виглядає наш будинок. Тут розташований вхід у підвал, підвал площею близько 20 квадратних метрів. Є також дизельна генераторна станція, яка залишається майбутнім власникам. І невеличкий вольєр, який не використовувався за призначенням, але який має підігрів підлоги, тому вашому охоронцю буде тепло за потреби. Вся територія дуже облагорожена, будинок має всі центральні комунікації, плюс додатково є криниця на подвір'ї. В наступному відео зроблю огляд будинку всередині. Вартість цього будинку 170 тисяч доларів без комісії для покупця, а більше інформації надам за телефоном, телефон в шапці профіля. Як і обіцяв, тепер показую огляд будинку зсередини. Як казав один з наших клієнтів, шукаю рай, тому хто не бачив огляду подвір'я, перейдіть, подивіться обов'язково це відео, це дійсно нагадує рай. Будинок має загальну площу 146 квадратів, це площа разом з гаражем, без гаража близько 125 квадратів. Маємо таку простору вітальню та три окремі спальні. Ну і звісно ж є кухня, є санвузол. В будинку є все необхідне для проживання, нічого додатково докупляти, доробляти не потрібно. В будинку залишається практично абсолютно все, окрім особистих речей, і ви відразу можете заїхати і жити. Нагадаю, будинок має всі центральні комунікації, газ, світло, вода, каналізація, а ще додатково є криниця, якою можна користуватись. Також встановлено гарну систему очистки води, встановлено якісну систему рекуперації повітря, тому навіть при закритих вікнах у вас буде завжди свіже повітря у вашій оселі. На відео ви зараз бачите дві дитячі кімнати, які облаштовані повністю для комфортного проживання кожної дитини. Їх можна використовувати як кабінет, наприклад, або кімнати для відпочинку гостей. І нагадаю розташування цього будинку – це один з провулків Гніванського шосе, Поруч є ботанічний сад, зупинки транспорта, є поліклініка, є магазини, там розташована невеличка кладовка. До центрального універмагу всього 5 кілометрів. Залишилось показати вам просторий санвузол та кухню. В санвузлі є і душова, і ванна. Всюди по будинку, де ви бачите плитку, змонтовано теплу водяну підлогу, встановлено двоконтурний конденсаційний котел. А також нагадаю, що в будинку є і підвал, і гараж, автоматичні ворота на в'їзд, великий навіс на дві машини, в будинку є сигналізація, відеодомофон. Вартість такого будинку 170 тисяч доларів без комісії для покупця. Більше інформації надам за телефоном. Телефон знаходиться, як завжди, в шапці профіля. Дзвоніть, запрошую на перегляд. Агентство нерухомості «Вдалий вибір», місто Вінниця.